Всім привіт! А у вас теж в цьому році трава росте як скажена? Зараз кінець квітня і вже я бачу, що треба косити траву. Тому я придбав новий акумуляторний тример і в цьому відео буду його розпаковувати. Це не рекламне відео, на жаль, ніхто мені за це не заплатив. Тому буду ділитися своїми враженнями, скажу, що сподобалось, що не сподобалось, і який висновок я зробив, покористувавшись даним тримером. Придбав я такий тример Grand A T G двадцять один. двадцять один це, очевидно, вольтаж батареї двадцять один вольт. Багато дуже оглядів на цей тример, але думаю, що моє відео також буде комусь корисним. Щодо комплектації, звичайно, в комплект входить інструкція з гарантією, але інструкція досить така якась куца і деяких моментів потрібних тут немає, тому доводилось багато чому розбиратись самому. Також в комплект входять акумулятор двадцять один вольт в кількості два штуки. Це досить добре, бо багато хто продає тушками, і акумулятори треба купувати окремо. До акумуляторів йде, звичайно, зарядний пристрій, досить зручний, з індикатором заряду. Ремінь плечовий. Я ним не користувався, оскільки у мене є нормальний ремінь із попередньої мотокоси. До речі, кому цікаво, як я її ремонтував, залишу посилання на відео. Захисний кожух, шпуля йде. Ну і, звичайно, сам тример з велосипедною рукояткою. І додатково йде металевий ніж з трьома лопастями. В принципі, досить якраз для тих, хто хоче косити сіно, підійде абсолютно. Зверху знаходиться електроніка і фіксується батарея. Батарея вставляється, знімається досить легко, досить зручно, а двигун тут знаходиться внизу. І, в принципі, це добре, оскільки розборна штанга, вона дозволяє досить компактно складати цю косу, але в той же час немає проблеми, якщо, так як в бензотримерів з розборними штангами немає проблеми, якщо поламається цей вал, то потім знайти його досить складно. Тут цього немає, оскільки двигун напряму кріпиться, до, до двигуна напряму кріпиться шпуля, хоча і є свої мінуси, про які скажу пізніше. Ну що, швиденько збираємо тример і приступаємо до тестування. Витягуємо таку транспортну заглушку, вона захищає кабель, який йде всередині штанги, від перетирання під час транспортування. Потім збираю штангу, причому треба її вставити так, щоб в спеціальний отвір потрапив такий шпінгалет і додатково фіксується барашком.
Далі фіксую велосипедну рукоять. Чому я вибрав саме цю косу? Одним із критеріїв це була велосипедна ручка, тому що мені не подобаються D-подібні ручки, вони незручні, гірше керувати косою, і то більше такі тримери для докашування, а як повноцінна коса вони абсолютно не годяться. Тому я шукав саме от з такою зручною велосипедною ручкою. Фіксується досить просто, чотири болтика на шестигранник, відкручую, вставляю ручку і фіксую таким хомутом металевим. Не можу я працювати без своєї помічниці, завжди поряд, завжди допомагає, підказує, як зробити правильно. Без неї я, мабуть, би нічого не зробив. Отут я в інструкції шукав, як правильно закріпити захисний кожух. Так і не знайшов, тому розбирався вже самостійно. В принципі, розібрався, якщо ви коли-небудь збирали мото-, мотокосу чи електрокосу, то в принципі розібрати, розібратись не складно. Спеціальний такий подовжувач кожуха, до нього фіксується ніж, е, який відрізає ліску по довжині, фіксується звичайними шурупами до пластикового кожуха. Далі фіксую сам кожух до, безпосередньо до корпуса двигуна. На жаль, не, не продумали тут трішки конструкцію, тому що фіксуються вони до пластикового кожуха, і якщо зірвати цей шуруп, то досить тоді якось треба ремонтувати цей кожух, паяти. А от е, додатковий такий е, фіксатор для кожуха, тут уже встав, зробили металеві вставки. Чому не було зробити металеві вставки в корпус двигуна, я не розумію. Це не, не, не так дорого коштує, але це набагато покращує і, і експлуатаційні характеристики, і набагато надійніше. Ну, але сподіваюся, що він не несе такого навантаження, то буде триматись добре. І приємна така деталька – це кліпса, щоб зафіксувати кабель, щоб він не болтався, не зачіпався. І, ну і сам ремінь. Одразу дивлюсь, як фіксується шпуля. В принципі, захисні шайби досить гарно закривають двигун. Шпуля стандартна, з лівою різьбою. Я думаю, що знайти таку гайку в разі, якщо загубиться, чи шпулю, буде нескладно. Стандартна різьба, тому нічого, нічого особливого.
Приміряю ремінь і виставляю одразу під себе ручку, так як мені зручно. Але я кажу, що я зразу зрозумів, що цей ремінь не досить зручний, тому я взяв нормальний ремінь на два плеча від попередньої коси, і з ним набагато зручніше. Плюс ремінь, який йде в комплекті, він не має захисного, захисної накладки на, на праве стегно, і відповідно буде або натирати вам ногу, або буде пошкоджувати одяг. Тому я взяв свій ремінь з захисним кожухом. Важлива деталь. Коли вмикається, коли ви вмикаєте косу, то автоматично вмикається режим шпулі. І щоб косити ножем, то треба перемкнути на ніж, але на вулиці в сонячну погоду цей світловий індикатор непомітний. Тому треба пам'ятати про це. І, на жаль, немає звукової індикації перемкнення, тому вімкнули косу, якщо на ніж, то перемкнули на ніж. Якщо на шпулі, то він автоматично після кожного вмикання буде включатись на шпулю. Ще один момент з акумулятором. Якщо ви думаєте, що у вас є якийсь інструмент акумуляторний гранд, і ви будете використовувати батареї від нього в цій косі, то нічого у вас не вийде. У мене є ось така от сабельна пила і акумулятори на два, на дві ампер-години, але вони не підходять. Вони зовсім іншої форми, тут інші контакти, тому враховуйте це, що акумулятори до різного інструменту гранд можуть мати різні акумулятори. Так виглядає зарядний пристрій. Коли ви вставляєте розряджений акумулятор, то загорається червоний індикатор. Коли акумулятор заряджається, то загорається зелений індикатор. Досить просто, зрозуміло і зручно в користуванні. Ну що ж, перейдемо до найцікавішого, протестуємо косу. Як бачите, є плавний пуск. Працює вона досить тихо, навіть порівняно з електротримерами, досить м'яко, тобто плавний пуск вирішує, навантаження на руки абсолютно немає. Досить приємна в роботі, така прям ніжна, ніжна така коса, вона дуже ніжно сидить в руках і абсолютно ніякого навантаження на руки немає. Ну, звичайно, я вирішив попробувати, скільки я зможу прокусити на одному акумуляторі, повністю зарядженому.
Слід враховувати, що косив я без зупинки, тобто акумулятор досить таки добре нагрівся. Бачите, повністю розрядив акумулятор. Він вже уходив в захист, тому я не став його мучити. От мінус про нижнє розташування двигуна, то яке я говорив, бачите, що от після буквально п'ятнадцяти хвилин роботи він знаходився от в такому стані. Єдине, що безщітковий двигун, який тут знаходиться, він не боїться бруду і пилу, але, як і будь-який електродвигун, він боїться води, тому коли роса, косити не можна, в дощову погоду, звичайно, теж не можна. Ну, ось стільки я прокосив на одному акумуляторі, не знаю, тут, мабуть, не більше однієї сотки, можливо, півтори сотки, тобто зовсім небагато. Тому інший акумулятор я спробую протестувати вже з використанням ножа. Швидко міняю шпулю на ніж. Досить просто, одна гайка відкрутив шпулю, поставив ніж, закрутив гайку і можна працювати. Не забуваю перемкнути на режим ножа і працюю. З ножем працювати набагато легше, вона менше відчуває навантаження, йде, робота йде швидше, навіть отаку от траву досить легко напокосив. Ну, і за моїми відчуттями, з ножем акумулятора вистачило, ну, десь в півтора, а можливо навіть два рази більше роботи я зробив. Тому, що я можу сказати? Який може бути висновок? Ну, перше, ця коса, якщо у вас невелика ділянка, скажімо так, до п'яти соток, вона може бути вам доречна і абсолютно виконати свою роботу. Якщо у вас велика ділянка, вам багато косити, то їй вам не вистачить. Ви будете постійно заряджати акумулятори, заряджається він досить довго. Мінімум дві-три години заряджається акумулятор. Від, від нуля до повної зарядки. Друге, що я ще хочу сказати, що коса досить приємна в роботі, приємний пластик, м'яко працює, досить гарно працює, але вона не матиме ніколи тої потужності, яку мають електрокоси, і тим більше, яку мають бензокоси. Тобто це така дачний варіант. Крім того, нею краще працювати з ножем, тому що вона менше відчуває навантаження, але з ножем є свої моменти. Да? Тобто, якщо у вас є якісь кущі, молоді деревця, або якісь забори, які ви не хочете пошкодити, або об які ви не хочете пошкодити ножа, то, мабуть, це не ваш варіант, тому що шпулею вона працює, ну, скажімо так, шпулею багато ви не напрацюєте. Тобто з нею краще працювати з ножем.
Для мене це не основна коса, тобто у мене є коса для двору, а це коса у мене буде для таких робіт, які, скажімо так, я роблю там, де не достає електричний кабель. Тобто там на виїзді, подалі від двору, де мені треба покосити, але не хочеться косити ручною косою. Тобто такий варіант. Але вирішувати вам. Тобто малі ділянки, невеличка трава, якщо газонна трава, то і ліскою буде гарно косити, абсолютно ваш варіант. Якщо велика ділянка, якийсь великий бур'ян, то це абсолютно не ваш варіант. Беріть мотокосу, якщо треба мобільність, або електрокосу, якщо можна потягнути кабель і достатньо, достатньо, скажімо так, довжини кабеля. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Все буде Україна!